Пенсійний фонд інформує та застерігає згідно нового закону про запобігання фінансової катастрофи в країні введений податок на обмін іноземної валюти. Зокрема, усі юридичні та фізичні особи, які купують гроші різних держав, сплачують збір у розмірі піввідсотка від суми операції. Ці кошти йтимуть на виплату пенсій громадянам України. Нам потрібні кошти, тому що виплата пенсій сьогодні стоїть і питання дуже важливе на першому місці, оскільки всі ми йдемо до того, що кожна людина, яка працює є в свій час стане пенсіонером і зобов'язана отримувати той ту долю у свою частку для свого проживання і існування разом з тим у пенсійному фонді закликають керівників прикарпатських установ добровільно погасити існуючі борги соціальних внесків. Близько п'яти сотень організацій не сплатили до фонду 10,5 мільйонів гривень. Удвічі більше юридичні особи боргують від рахувань і по пільгових пенсіях. Щодо цих підприємств ведеться активна претензійна робота аж до блокування рахунків. Хоча у пенсійному фонді кажуть, Уть, не хочуть вдаватися до радикальних кроків всі наші борги, які зараз на сьогоднішній день в дієвому статусі боргу, вони знаходяться в органах державної виконавчої служби на стягненнях, І, як правило. Якщо у платника є відкриті розрахункові рахунки на рахунках, є гроші, значить виконавча служба блокує розрахункові рахунки. Нам ці кошти поступають, але це дуже такий е, довготривалий, скажімо так, виборювання тих грошей, то краще, щоб платники не допускали такої заборгованості і старалися якнайшвидше її поси у пенсійному фонді Нагадують, справно сплачені відрахування це запорука вчасно здійснених соцвиплат для українців, а отже, стабільність у державі.